Кобзар, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницям тривожу, твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи. Великий струс, перелом традицій, переосмислені краси і вічний рух у Всесвіті, у світі, лише могила з місця. Ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, дитина? Покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську форму, хитається по паливі землі, розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм, не бачених ніколи. Шукає форму, нічого, як ніде. І тут же просто шукачі прокорм. І шахраї, і скептиків йому. Шукають найсучаснішу форми для того змісту, в душі. Возрадитися прадіди печери, ось пролунав на відніблувіст. В абстракції, модерні, достерії, Конає в корчмах витручний зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в нього агонії краса. Кобзар мій поетом лисок. А як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.